Все наше спільне життя з чоловіком я була певна в одному – в його безхарактерності. Не раз я згадувала слова бабусі перед нашим весіллям, і мене аж перекошувало від обурення. Саме вона й була тим рушієм, який мене спонукав звернути на нього увагу, бо, бачте, дуже вже схожий він був на її чоловіка, мого діда. Марусю, а ти придивися до Микити, добре придивися. І що, що ні ростом, ні красою, зате яке він має добре серце, а то в сімейному житті найцінніша річ. Дідо твій таким був, царство йому небесне, і ми дуже добре жили, і ви будете. Не раз і не два мені хотілося крикнути бабусі, в чому ж його цінність, коли він, добренький, давав сусіду велосипеда, а той привозив з тріснутим колесом, і я вже мусила йти пішки кілька кілометрів на роботу. В чому його цінність, коли він всім сусідам помагав возити картоплю, а коли приходила черга нам, то його спина хапала? Де була його цінність, коли люди рвали поля один поперед другого, а він казав, що нам і так вистачить? Може, для інших він був добрий, але те все його добро мені боком обходилося в моє здоров'я і достаток. Не раз я хотіла його покинути, але діти надто такого татка любили, та й не раз таке бувало, що й мене він жалів. Прийду з роботи вже геть втомлена, а вся господарка обійдена, і ще й мені вечерю залишили. Було таке і не раз. Але толку з того, як жили ми в старій хаті, і як діти одяг не доношували за родичами, то купували на гуманітарці. Не кажу, що я в емоційній розмові не згадувала, що він добрий до всіх, крім мене, було і не раз. А особливо мені захотілося іншого життя, коли мало виповнитися 40 років. Ми тоді з кумою пішли відзначати удвох і таки добряче повеселилися. І тоді я їй сказала, що її шлюб – то приклад для мене, бо все у них як в молодості. Слово гостре, підморгування і сміх, а у нас все як в столітніх, без бажання і стремління. Ой, Марусю, знала б ти, скільки разів я думала, що тобі пощастило, що тобі не треба думати, чого чоловік спізнюється і пахне парфумами, чи виводити його на чисту воду, чи зберегти родину. Я тоді замовкла, бо мій ніколи на іншу і не глянув, то я точно знаю. Але ж хочеться ще якоїсь феєрії почуттів, а не звичного. Не голодна, не змерзла, ноги не болять. Але я не послухала кому і таки закрутила любов з чоловіком, який був за мене молодшим на 10 років. Так в мені все дзвеніло, що я вже й ховатися перестала перед чоловіком, і певна, що він добре знав, що зі мною відбувається. Той час пролетів, мов одна мить, і вже мій коханий поїхав до себе додому, бо був у відрядженні, а я вся наче спопеліла.
Приходиш додому і замість коханого Микита зі своїм звичним про голод і холод. Хотілося все йому просто в очі сказати, але, слава Богу, щось мене стримало. Вирішила, що буду жити в надії, що вернеться до мене мій коханий, хай хоч у відрядження, але вернеться. Але чуда не сталося, і я продовжувала жити з чоловіком. Далі треба було вже дітей женити і онуків нянчити, то вже мені було не до кохання. Так життя вже плило, коли в мене почалися проблеми з ногами. І саме чоловік мене виходжував з найгіршого, завжди підтримував, та ні разу я не чула в свій бік кривого слова, що йому важко і він хоче легкого й простого життя. Згадалися мені аж тепер бабусині слова, і стало мені совісно за свій вчинок, бо тепер я зрозуміла, що мій чоловік з добрим серцем, не красень, але він моя опора і підтримка. Був і є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.